Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії DeWalt, а саме модель D C D сімсот сімдесят сім M два T. Отже, відкриємо пластиковий кейс з металевими защіпками, в котрому він постачається, та подивимось, що входить в комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, два акумуляторні блоки ємкістю по чотири ампер години, зарядний пристрій та сам шурупокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальна кількість обертів тисяча сімсот п'ятдесят обертів на хвилину. Вихідна потужність триста сорок ват. Максимальний крутний момент шістдесят п'ять ньютони на метр. Габарити чотириста тридцять на сто двадцять п'ять на триста п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту одна ціла сімдесят шість сотих кілограма. Гарантія від виробника як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає тридцять шість місяців. Окрім того, один рік абсолютної гарантії при купівлі в офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного шурупокруту буде наявність безщіткового мотору, тобто brushless мотор. Завдяки цьому даний шурупокрут значно менше витрачає заряд акумулятору, є набагато більш енергоефективним у порівнянні з щітковим інструментом, та до того ж відсутня необхідність сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати. Безщіткові мотори – це нове покоління найкращих моторів в усіх компаніях. Наступною перевагою даного шурупокруту буде наявність швидкозатисного патрону з трещіткою. Саме завдяки цій трещітці даний шурупокрут та будь-який інший інструмент з подібною системою надійно затискає витратні матеріали. Це запобігає їх випаданню під час тривалої роботи. На інструменті бачимо п'ятнадцять режимів обмеження крутного моменту. Та шістнадцятий режим – це режим свердління. Саме в цьому режимі при встановленій першій швидкості досягається максимальний крутний момент. До речі, швидкостей в даному шурупокруті дві. Максимальний крутний момент на першій швидкості, максимальна кількість обертів на другій швидкості. Корпус інструменту дуже добре прогумований, це запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи та додає комфорту безпосередньо при його використанні. Присутня також велика кількість вентиляційних отворів, завдяки яким інструмент добре охолоджується, та у вас є можливість працювати більш тривалий час без перерви.
На нижній частині інструменту бачимо наявність отворів для кріплення, наприклад, поясної застібки чи тримача біт. Індикацію зарядженості акумулятору ми можемо побачити на самому акумуляторному блоці. Зарядний пристрій, котрий йде в комплекті, має силу струму чотири ампери. Отже, зарядить чотири ампер-годинні акумулятори, такі як ідуть у комплекті, орієнтовно за одну годину до ста відсотків. Друзі, нагадую вам про те, що комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, друзі, як висновок, маємо досить потужний та універсальний інструмент високої якості від компанії DeWalt. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого, ставте їх менеджерам сайту Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам особисто подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!